Радіо Атрамент. Радіо Атрамент повертається із третім сезоном подкасту новими темами та свіжими ідеями. Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогесенькі наші слухачки та слухачі сьогодні з наголосом слухачки. І ми дуже-дуже раді вітати вас в новому сезоні. Прийшло це кілька тижнів, коли ви відпочивали ваші вушка від наших багатословностей. Але ви бачите, ми знову повертаємося, повертаємося з новими темами, з новими ідеями, з новими балачками, котрі дуже сподіваємося, будуть цікаві не лише нам, але також і вам. І це наша перша тема супер жінки, супергероїні, диво жінки. Навіть якось дуже важко знайти один термін, яким би це все можна було описати, про що би ми хотіли говорити. Тому що я думаю, що слово героїня, воно в нашій мові таке не, таке не так визначене, як слово герой. Коли ми говоримо героїня, Ну, це може бути часто героїня фільму, мати героїня, але коли ми говоримо герой, це зразу в нас йдуть якісь там асоціації мілітарні або зі супервластивостями. І оце, власне, невідповідність цих двох слів, деколи воно от вганяє мене в якісь такі роздуми. Що для слова супергеройка, супергероїня, нам би треба було в українській мові придумати щось нове. Маєш, може, якісь ідеї, Ярко? Ти знаєш, ти мене зараз наштовхуєш на думку про, як завжди, якісь ранні традиції, та? тому що ми маємо античну традицію власне, героїв. Ми маємо міфи, де в основному є е, чоловіки з, е, зі зброєю і проти всієї жорстокості навколишнього світу. Е, ми маємо декілька міфів е, норвежських і кельтських народів, де жінки є такими ж войовничими, як чоловіки. Хоча не завжди є центральними е, персонажами. Е, і, і взагалі традиція жінки-героя. Ну, вона так собі. тобто, ми ну, не має... ну, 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 чекай, чекай. Я от тебе тебе тут хотів трошки прямувати. Тому що, подивись на Грецію, подивись на Давню Грецію, ми там маємо е, Артеміду так, чи Афінь. богиню полювання е, е, ді, діаду, Діану. Е, чи, Мені здається, Артеміда вона називалась е, по-грецьки. Так, okay. так. Та, і маємо Афіну Паладу. Як богиню е... війни і мудрості. Так, війна і мудрість. Тобто, і це вони доволі сильні жінки, але їхня сила проявляється абсолютно по-іншому, ніж чоловічих героїв. Добре, але в античній мові ми маємо богині, і цього вистачає. Okay, тобто, вони там богині, і вони вже мають всі свої супервластивості. Але коли ми йдемо ближче у наші часи, і коли ми говоримо супергерої, ми говоримо «Бетмен», це все зразу зрозуміло, якісь є асоціації з цими е супервластивостями. Жінка, як диво, жінка, це розуміє, що вона має якісь інші супервластивості. Вона не є таким же ж героєм. Е можливо, це пов'язано також е з публікою, з тим, хто читав. В більшості коміксів в 20 столітті це в основному були так: підлітки або чоловіки. Тобто, це були е, супергероїні для чоловічої публіки. І тут, повертаючись у якісь свої своє е, давні, е, давні академічне думання, коли я любив все систематизувати, а не так хаотично говорити, як оце ми з тобою любимо говорити в подкасті. Мені хочеться зробити якісь такі е, системи е, жінок з надзвичайними властивостями в коміксів. Ось так це можна висловити. E, одна, це абсолютно такий e, патріархальний архетип, коли e, жінка є десь тільки на задньому плані. От, e, наприклад, Бет e, Герл. Вона є також біля Бетмена, але ми ніколи собі не можемо уявити, або лише якісь окремі креативники можуть уявити, що вона є центральним персонажем, а Бетмен там десь за нею бігає і каже: От, тобі там може щось допомогти. Може тобі там, щось, може, я ще якогось бандита принесу, щоб ти побила, або ще щось таке. Ні, вона завжди на задньому плані. Оце той такий. Абсолютно патріархальний погляд на супергероя героїню, тобто вона вдома, і... вона вдома, вона вдома, і її просто по телефоні викликають: там прийди, витягне там Бетмену поможе, там принеси йому пелюшки, чи ще щось. Другий тип це власне, от диво жінка, про яку, я думаю, ми ще сьогодні з тобою трохи детальніше поговоримо. Це коли жіночий персонаж стає вже в центрі. Але він е, до великої міри копіює поведінку е, чоловічого супергероя. Mm -hmm. І третій архетип е, жіночої е, супергеройки для мене би був якийсь, е, напевно, ще це геройка майбутнього, яка поводиться абсолютно по іншому, ніж чоловічий супергерой, яка має зовсім інші е, властивості, яка не копіює Супермена чи Бетмена. Наприклад, можна якісь, хоч щось дай, хоч якусь да, детальку. А -а -а. А -а, ми її <свес> не маємо. <свес> Власне, ми її ще не маємо. Я думаю, як приклад, це би мож... Добрий, я маю приклад, я маю приклад, але він походить з анімації. У фільмі Міазакі Лапута була така персонажка Стара Піратка. Так, так бабця літаку. Бабця на якомусь такому літальному приладі. Я думаю, що це десь такий приблизно архетип у цього третьої супергероїні, яка має якісь свої властивості, але це абсолютно інші властивості. І ця жінка вона не мусить відповідати сексуальним уявленням чоловіків, які читають ці комікси, mm -hmm. і її супервластивості мають бути зовсім інші, абсолютно неочікувані. І вона мусить мати авторитет, який вона здобуває якимись іншими засобами. Окей, okay. з одного боку, це майже така навіть не супермама, а супербабця, так? Так, так. я все ж таки, що тут вернуся, бо зараз ми з тобою говоримо з точки зору нашого часу, як двоє там сучасних чоловіків, які підходять до цього питання з якоїсь ну не знаю елементарної рівно, рівноправності між чоловіками і жінками, яка дає нам можливість знаходити відзеркалення супервластивостей в коміксах між чоловічими персонажами і жіночими. Натомість, якщо я все ж таки ще відмотаю знову до моєї улюбленої Греції, так і ми подивимося в Іліаду або в Одіссею, жінки там присутні. Але з одного боку, уся Іліада, уся ця 25-літня війна розпочинається з жінки. І, в принципі, заради mm -hmm. жінки вона і є. І між, Також, зрештою, між, через сварку, між богинями. Так? Так. І виходить так, що. В традиції Іліади місце для подвигу в чоловіків утворюється тільки в тому місці, коли його дозволяє жінка. Ну, чи коли жінка mm -hmm. Дає можливість проявитися цим е властивостям суперчоловіків. Вона З З голосована дозволяє. Е дає можливість. так. так? так. Окей, це краще, так? Гаразд, та. З іншого боку, одного разу в житті мені, е я мав нагоду походити і поносити в руках середньовічний щит. Який був значно менший, ну бо люди в середньому часі були трохи нижчі, я не знаю, які вони були в Древній Греції, але щити там були ще більші. І я зрозумів, що напевно моєї фізичної форми ну дуже недостатньо для того, щоб такий щит тримати. І тому, коли я собі думав про жінок в Древній Греції, то напевно для них захищатися щит, таким подібним щитом, навіть якщо це були сильні жінки, так напевно це було неможливо. Тому жінки-воїни в Древній Греції напевно були чимось зовсім інакшим ніж в нашому теперішньому уявленні. Е, власне, я думаю, що жінки-воїни виробляли іншу тактику, uh -huh. інші способи uh -huh. перемагати, okay. і тут напевно знову ж таки можна згадати ці племена войовничих жінок, які жили на півдні сучасної України, uh -huh. та яких так звані греки, Амазонки. Амазонка, так звані Амазонки, uh -huh. так чи. Ті ж, ж е, е, жінки, які жили на острові Лесбус і також боронили себе від е, чоловічого насильства, тобто вони воювали, але воювали по-іншому. І я думаю, що власне оцей образ жінки воювниці десь також повпливав на формування богині Афіни. Тут ми підходимо до Одіссеї, де власне вже образ жінки, яка живе на острові і себе захищає. Він вже має декілька інших проявів, тому що цілу Одіссею головного героя, воїна, мачо і супергероя, прибиває від одного берега до іншого. він переважно зустрічає жінок, і угу. з кожною з цих жінок в нього є інший стосунок. Одні виявляються чарівницями, інші коханками, треті самогубцями. І, грубо кажучи, він ніби якби одягає це такі собі дослідження е жіноцтва Древньої Греції, і угу. там, ну, там, так. Там, там є місце Окей. для так. Але... — Але зазвичай ти маєш на увазі, що це від одного сексуального подвигу до іншого. Такі собі польові дослідження грецького сексу. сексу. Так, напевно, напевно. Е, і коли ми беремо ну, собі якісь, там, не знаю, уявну історію про Древню Грецію, так то е, жінка і отаке супергеройське насилля і пошук подвигів, це якісь, напевно, трохи, трохи різні речі. Тобто жінка швидше спонукає до цього подвигу, аніж е, приймає в ньому участь. Е, дивися, я думаю, що тут дуже важливий момент, все-таки е, особа оповідача. Оповідачем був Гомер, чи якщо угу. архетипний гомер, це зазвичай був якийсь чоловік, так, якийсь такий так. давньогрецький кобзар, який собі йшов, і він був чоловіком. Угу. Дуже часто він був чоловік, який отримав інвалідність під час війни, угу. і він розказує ці свої подвиги з війни. Тобто, оці грецькі оповіді зазвичай це оповіді жінки чоловіка. Щоб побачити грецьку грецький світ з очима жінки, ми можемо не знаю, наприклад, подивитися на якийсь жіночу поезію того часу. Uh -huh. Тому що в Іляді чи в Одіссеї жінка найчастіше є абсолютно пасивним персонажем. Та ж прекрасна Єлена, яку ти згадував про Трою, пф, вона просто її викрали, поселили в іншому місті. Особливо вона там нічого не робить. Е, і жінка-іноземка, е, яка з'являється в золотому руні, вона вже може мати, вона вже діє якимсь, е, може бути не тільки пасивною, але й активною. Але знову ж таки, десь в контексті чоловіка і, і любові до того чоловіка. Окей. Okay. Угу. І це ми собі просто так зараз зафіксували, так що отак воно було колись. Так воно було в античну епоху, коли історії там, починали е, менш-більш якось фіксувати для майбутніх поколінь. Е, і ми маємо просто вибух історій ХХ століття, в тому числі і комікси, і кінематограф, і звісно ж, наша улюблена угу. супергероїка, яка десь намагається на себе перетягнути і бути нащадком епосів, міфів і історій про героїв. Е, так. І ми маємо жінок на початку ХХ століття, коли ще феміністичність так не сформувалася, але вже починала себе проявляти. Ми маємо історії там, вони більш часто комедійні. Тобто, наприклад, е пам'ятаєш мультики про папая, і в нього була жінка, якось вона mm -hmm. так смішно називалася навіть зараз не знаю. Е, ну так, я думаю, що Папая в наші часи ми мали взагалі напевно заборонити як на то пішло. Та? Е я розумію, про що ти говориш. Та? Тобто, знову ж таки, це оця е пасивність жінки. То, що ми бачили ще в Греції, воно тут так само існує. Тобто, жіночий персонаж не може існувати без центрального чоловічого Угу. Uh -huh. Але мене набагато більше цікавить, власне, поява центрального жіночого персонажу. І от знову ж таки, пригадаємо, наприклад, шину королеву джунглів. Uh -huh. Вона стоїть в центрі у цих перших ранніх коміксів, я не знаю, які це 30-ті, напевно, 20-ті роки. Але вона абсолютно копіює роль чоловіка. Та? Тобто, це такий Т... жіночий. Тарзан. Тарзан Тарзан, тільки в станику. Угу. Власне. І от протягом десь 20 х до 40 х років всі персонажі жіночі, які з'являються, навіть якщо вони є центральні. Вони е, залишаються невирозними, так? От, наприклад, та жінка, фантом. Uh -huh. Ну вона повторює якогось там фантомаса. Абсолютно чи фантом так. Арсен, так фантома, Арсена Люпена, ще когось, uh -huh. і в тому плані я думаю, дуже цікаве була власне поява «Диво жінки. Це було щось абсолютно нове. Uh -huh. І Там, напевно, ще були такі ті комічні персонажі, наприклад, Червоний, червоний, тор, червоний торнадо це така собі, от, як ти кажеш, десь супербабця, з баняком на голові, з прорізами на очей на очі, але ну, тяжко сказати, чи це є серйозний персонаж чи комічний. Так, тому що, знову ж таки, мені здається, що от, е, якийсь період е, пошуку жінки-героя, він йде через е, окомічнення жінки. Так, тобто вона перестає бути об'єктом сексуальності, вона стає. Чимось смішним, так як вже згадна нами Олі Ойл з Папая. Uh -huh. Тобто, спочатку в історіях жінка стала нарешті веселою, а не такою пафосною, як Єлена Прекрасна, десь там в Трої. І після того ніби дістала дозвіл на те, щоб робити подвиги в історіях. Це дуже круте спостереження в тебе. Та? Тобто, що через зникнення пафосу, угу. воно все одно повертається до е, геройства, але вже не пафосного так, геройства. Власне, так? це я мав на увазі. І от коли історії вже йдуть з цими, як ти кажеш, Фантома, так, чи на королева джунглів, наскільки я знаю, для видавництва це не були дуже вдалі об'єкти. Тому що це дуже був Ну так, проекти період. швидко згорнулися, mm -hmm. правда? Так. Тобто, воно дуже швидко. І це все відбувається також, знову ж таки, 20, 30, більше навіть кінець 30-х, початок 40-х років. Тобто, ми бачимо, що існує якийсь запит. Я от не знаю, чи це запит видавців, чи запит читачів mm -hmm. на створення переконливого жіночого образу. Mm -hmm. І існують різні спроби його створити, але через те, що у ці першій супергероїні. Просто копіюють е, своїх е, чоловічих товаришів, вони залишаються нецікавими, тому що жіночий персонаж мусить мати в собі щось інше. І тому, в принципі, диву жінка з її силою любові, скажімо так, uh -huh. яка її такою супервластивістю стає чимось абсолютно новим силою любові, силою правди. Так, в неї є оцей шнурок, який з примушує всіх говорити правду. І напевно тут також важливо сказати, що це є той момент, коли в коміксі з'являються не лише художники і сценаристи, але також і психологи, тому що диву жінку створив власне професор психології Марстон. не пам'ятаю, як він називається. Напевно, куди... Це, бу, до речі, його псевдонім. Мені здається, що його правильне ім'я було чи не Марсон, а він ага. якось переписався ага. на Роберт Марстон як е, автор коміксів. І, власне, от навіть е, ти зараз це так переконливо говориш, його створив uh -huh. професор психології, але чи створив він сам, uh -huh. чи створив він в контексті жінок, з якими він жив, uh -huh. чи створили його взагалі жінки, які впла мали вплив на його життя? Uh -huh. І це все відкриті питання, тому що його діти заперечують взагалі цю всю історію. Давай, може, для слухачок і слухачів трошки розкажеш історію з самого початку. Якщо коротко, то професор мав прекрасну сім'ю, дружину і дітей, але в якийсь момент він закохався в свою асистентку. І так сталося, що його жінка теж закохалася в цю асистентку. І вони почали жити всі троє. І... В якійсь мірі, коли в нього почалися проблеми з грошима, він пішов DC Comics, запропонував їм персонажа диву жінку. І ці його жінки допомагали йому, допомагали йому створювати цього персонажа, підказували йому. І вийшло так, що ця дуальність диву жінки, те, що вона перетворюється з супергероїні на звичайну жінку і навпаки, десь втілювало також і ну, то його життя між двома жінками. жінками. Він мав можливість включити двох два об'єкти в, в один. В одного персонажа, але попри то, в нього були якісь досить такі дивні теорії психологічні. Він, він був таким телевізійним психологом, таке щось, типу, як зараз, mm -hmm. там, не знаю, якийсь там Спартак-Субота, та ну, тільки, можливо, можливо трохи. Тільки якісь, він з лиш... дипломом був здається. Напевно, так, так. І в нього такі були дуже дивовижні теорії про. Десь там на базі фройдистського бажання підкорятися, бажання домінувати. Він з цього збудував якусь там чітку систему. І десь дивожінка є також таким собі проявом. Ну, такого первинного садомазу, так, тобто, оцей її шнурок, яким вона всіх зв'язує. Uh -huh. Тобто, ну, ми ж не маємо в Бетмені чи в Супермені акцент на тому, чим вони зв'язують своїх е злочинців, яких так. ловлять. Так, натомість uh -huh. для вдиву жінки це є просто цілий ритуал, так цей шнурок величезне, ласо в неї на поясі, яким вона там всіх ловить. Е -е, і, власне, я думаю, цей акцент на е садомазу він десь також виказує все-таки інтерес е чоловічої публіки до жіночого супергероя. Я думаю, якщо б такий образ створювався більше для жіночої публіки, цього б там не було. Або, наприклад, був би цей акцент, але так ти сказав, наприклад, «Бетмені» чи Супермені. Угу. Е, і ти зараз зачіпаєш прекрасний прекрасний момент, на який я, я просто не маю відповіді, так? тому що ти кажеш про персонажа, створеного для чоловіків, але менше для жінок. І я весь час вертаюся до ідеї про те, які комікси подобаються жінкам. Тому що я, я дуже я, я дуже не хочу знаєш, щоб це було так, що от є серйозні комікси в стилі Персополіс, які подобаються жінкам, та і є угу. е, е, супергерої, які подобаються чоловікам. Якщо що я проти такого розподілу, ну тобто, так я люблю комікси про супергероїв з точки зору своєї якоїсь там підліткової ідентичності, і я люблю серйозні угу. дорослі графічні романи з точки зору своєї дорослої особистості. І це цілком нормально поміщається в мене. Воно не має якогось там гендерного розподілу. Е... Я розумію, про що ти говориш, так. Але е, е, і на європейському континенті я також не дуже знаходжу, як тобі в тому допомогти. Але коли я дивлюся на далекий предалекий схід у нашу улюблену Японію, я знаходжу якісь такі маленькі підказки. Е, такою підказкою може бути е, анімаційний герой. Тут він не... комікси з манґа з'явилися пізніше. Я маю на увазі Сайлор Мун е, дівчинка-школярка, яка е, перетворюється на супергеройку. Разом з своїми іншими подругами вони всі в один момент стають супергеройками. Кожна має свою властивість. Власне, їхня боротьба зі злом також дуже інакша, ніж в чоловічих персонажів. І це персонаж, власне, створений, можливо, частково чоловіками, але в більшості для жіночої японської аудиторії. І тут мені здається, що дуже гарна подача з твого боку. Як з якої ми можемо перескочити там на принцесу Мононоке? Так, ми можемо перескочити на майже всіх цих сильних жіночок в мультиках Міязакі, але Міядзаки теж їх не вигадав от просто так, тому що тут йде знову подача назад на північ Європи до Астрід Лінгрен. Так, тому що так. от в 20 столітті ці сильні прекрасні жіночі дівчачі персонажі, які були цікаві усім підліткам, в книжках були власне в подачі Астрід Лінгрен. Чи це була супергероїня mm -hmm. Пепі Довга Панчоха, чи це була роня донька розбійника? Це прекрасні історії, які були цікаві нам, як малим хлопцям, так і багатьом жінкам, яких ми знаємо, коли вони були маленькими і навіть коли вони вже дорослі. Тому, напевно, місце для супергероїки в жіночому світі також є. Просто воно інакше. Воно є інакше, воно є. Е, я думаю, що багато ми можемо тут навчитися знову ж таки з Японії через е, тих же ж персонажів, про яких ти задав Міядзакі, але також і навіть подивитися в середньовічну Японію е, тексти. Які uh -huh. залишилися середньовічної Японії, навіть можна ж тут згадати цей пилоубук, або по українськи мені здається, називається щоденник узголів'я», uh -huh. тобто одна з придворних фрейлін японської імператриці, десь, скажімо так, в 8 чи 9 столітті, залишає щоденник зі своїми описами. О, ти уявляєш, що якась е, придворна при князівському дворі в Києві би залишила в 10 столітті якийсь свій щоденник? М Може, і це лишало, але враховуючи, власне, але не збереглося, <світ> і що вона би там писала. Так. А цей щоденник УЗГА для мене є ну, таким якимось е, підходом жіночого погляду на світ, який до певної міри створив взагалі цю е, традицію жіночого погляду на світ в Японії, з якого пізніше власне, і черпав своє натхнення. Міядзакі, але знову ж таки, він його черпав в післявоєнній Японії, де жінка знову десь скотилася до такого пасивного спостерігача життя. І, власне, аби надихнути жінку знову на якісь активність, він звертає свій погляд в Європу на Астрід Лінгрен. Тобто, ми знову бачимо ці такі поєднання Європи і Японії, коли одна надихає іншу. І я думаю, що сучасні автори, а передусім авторки сучасних коміксів, надихаючись цими, власне, японськими образами, чи Принцеса Мононокі, чи Сайлор Мун, створять, я в це вірю, в наступні десятиліття дуже цікаві переконливі образи супергероїнь в нашому світі. Коли я дивлюся, наприклад, на український контекст, однозначно це будуть також образи е жінок-войовниць з сучасної війни, яка зараз іде. І ми вже маємо їх але... в реальності. Так, ми вже зараз маємо багато не тільки чоловіків, героїв на фронті, але також неймовірну кількість жінок, які кладуть своє життя і душу за, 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 за Україну і за, е за тих людей, які залишаються тут в тилу. Погоджуюсь. Це буде, напевно, якийсь такий один історичний контекст супергероїнь. І якщо дивитися у фантастичний контекст, це можуть бути якісь абсолютно вигадані персонажі з інших планет. Те, що я дуже часто зараз бачу в українських ілюстраторах, вони вже створюються. Я зараз просто не можу назвати імена. Але також і заглядаючи в історичне минуле, я думаю, що ми маємо достатньо. Міцних і потужних активних персонажів, котрі можна переробити на героїв коміксів. Я не говорю тут про Роксолану, яка для мене є більш такою пасивною, просто ну, що вона зробила? ну, Просто причарувала султана. Mm, Мені мерз. йдеться про якихось персонажів. Так, Ярославна, наприклад. Чому ні? Якщо її плаче Ярославна, перетворити пізніше в якусь активну дію. Можливо, вона поплакала, а потім зібрала військо і так само, як Ольга. Зрештою, mm -hmm. княгиня, зрешто, княгиня Ольга, напевно, один з найбільш активних персонажів, яка зі своїми вікінгами могла громити всього всіх, кого хотіла. Тут дуже цікаво, що ми знову зачіпаємо е, прекрасну північ, так. Тобто, що е, в Норвегії княгиню Ольгу теж вважають своєю княгинею, тобто вона також входить в їхні історичні підручники. І е, в тому ключі. Е, Цікаво, що місце цих сильних жінок на півночі, воно є інакше, ніж, наприклад, в ну, такій більш середній Європі, так? Ніж в Греції, ніж, наприклад, на ніж в Греції. Тобто, що навіть якщо взяти о той вже середньовічний так, якщо взяти там пісню про Руланди, якщо взяти. Господи Боже, зараз вилетіло з голови. Пісня про Сіда, ти хотів казати. чи… Ч, чи чи бе у Вульфа, так? Тобто ми маємо так. місце там для таких дуже активних жіночих дій, активних жіночих персонажів, які не просто пасивно спостерігають за історію чи чекають, коли їх визволять з біди. А, угу. а в принципі, нормально дають маху всім оточуючим. Всім ага, так. Тобто беруть сукер, з і там всіх е, прошивають. Так. Але знову ж таки, бачиш, і цим вони мені доку. Е... Європейська північ докорінно відрізняється від європейського півдня. Що на півдні в Греції жінки воюють по-іншому. Вони не копіюють чоловіків, вони придумують пастки, придумують якісь цікаві загадки. Угу. Тоді, як на півночі ці персонажі північних міфів чи епосів, вони зазвичай просто поводяться так, як чоловіки. Вони такі самі от сильні з тими ж самими кувадлами. Угу. Там. Е, і так, я думаю, тут в Україні ми маємо е, гарний потенціал використовувати як і одних героїн, так і інших. І я дуже-дуже сильно вірю, що майбутні комікси про жінок супергероїнь е, принесуть нам якісь нові здивування і захоплення. Е, так, будучи посередині між вікінгами і «Візентією», ми маємо можливість брати найкраще з обидвох, перемелювати в історичному контексті і створювати гарні нові історії. Е, Напевно, мені було б дуже-дуже цікава думка не лише наших слухачів, але й наших слухачок. Я знаю, що вони є. Тому, е на чому б ви нас не слухали, я буду дуже вдячний на ваш, за вашу ідею, позицію і, зрештою, ставлення до коміксів, супергероїв, супергероїнь. І, сподіваюся, ми не зачепили сьогодні особливо чиїхось. Почуттів по відношенню до рівноправності чоловіків та жінок. А якщо запі... зачепили, то можливо, якраз е, там і треба було зачепити. Так, то кажіть про це. <свісна> <свісна> Власне, саме так. Е, ми дуже тішимося, що ви нас і далі слухаєте, е, і в цьому нашому вже здається третьому, так? так сезоні? Так, третій сезон. Е, тому ми обіцяємо вам ще багато гарних е, балачок, якщо ви готові. Це вислухати і дотерпіти до кінця. то що ж тоді до нових гарних зустрічей, нових гарних тем. Якщо маєте якісь ідеї, про що би ви хотіли, щоб ми поговорили, радо пишіть нам в коментарі, і ми послухаємо та підготуємо. Дякую. Все добре. Дякуємо, що ви з нами, па-па па Запрошуємо вас долучитися до маленької спільноти радіо Атрамент у Телеграмі. А також у Discord, де можна поспілкуватися та поділитися цікавинками. А прослухати наші подкасти можна у сервісах Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, а також YouTube. Дякуємо, що ви з нами!